Дніпро, чотирнадцятого січня російська ракета розрізала навпіл багатоповерхівку. Світлини цієї жовтої кухні облетіли весь світ. Це була квартира Михайла Кореновського, відомого дніпровського тренера з боксу.
Даже когда рядом проезжаю мимо, мне приходится проезжать. У меня, конечно, я так, ну, дыхание перекрывает, очень тяжело.
Ольга, дружина Михайла, разом із двома доньками дивом вижили, бо в момент удару були не вдома. Росіяни зруйнували чотирнадцять років щасливого шлюбу.
Мы с ним со школы еще были знакомы. За ним многие девочки бегали, он был очень красивый мальчик в школе. Такой, ну, стеснительный, порядочный.
Родина й досі не може оговтатись від втрати та, попри біль, постійно згадують батька.
Мы говорим о папе, мы вспоминаем про папу, младший ребенок постоянно говорит, а вот папа, вот там, допустим, если мне где-то там придется ей в чем-то отказать, она говорит, а вот папа мне никогда не отказывал, папа мне всегда покупал.
Михайла Кореновського знали тисячі людей з усієї країни як успішного спортсмена, тренера та друга. На його честь взялися зняти фільм «Благодійники».
Ми його знали дуже добре ще з юнацьких років, і ми вважаємо, що він дуже багато зробив для дітей, для розвитку спорту, для самого ж міста Дніпра. У нас є в команді професійні журналісти, і ми разом з цими професійними журналістами зробили цей фільм.
Він був як батько. Він заміняв, може, і всю родину.
Михайло був такий рубаха парень компанійський, якого знала не тільки Дніпро, а й вся Україна. Він міг бути хорошим другом.
Фільм документальний. У ньому зібрані інтерв'ю родини, друзів, колег і вихованців Михайла. Він виростив покоління чемпіонів.
Я учасник Кубку світу, п'ятикратний призер чемпіонатів України. Мені запам'ятався епізод зі знайомством, як я зайшов в зал і він на мене подивився, я важив тоді сорок вісім кілограмів. Я прийшов зовсім маленький, він на мене так подивився, каже: ти будеш чемпіоном світу в сорок дев'ять кілограмів, на віси.
Автори кажуть, для фільму записали тридцять інтерв'ю в різних містах України. Найтяжче було знайти архівні фото й відео.
Коли прилетіла ракета, дружина втратила диск, на якому було зафільмовано все їхнє життя. Тому довелося збирати фотографії, якісь відео по всіх абсолютно друзях і знайомих.
Задля показу благодійники орендували один із кінозалів Дніпра та запросили півтори сотні найближчих людей Михайла. Під час сеансу глядачі заледве стримували сльози.
Ну, счастье в душе, гордость и м, трепет какой-то, и волнение однозначно. Замечательная идея, чтобы он у нас остался в памяти не только в сердцах, но и в, в этом фильме.
Переглянути фільм про тренера вже можна на YouTube за назвою, що зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.